Степенюк Олег та Ратушенко Сергій. Більш детальніше будемо їхні біографії розглядати у моєму YouTube-каналі. Це два чернівецьких мента, котрі відповідають за покривання у Чернівцях кол-центрів, переведення нелегалів, покриття всіх фінансових напрямків. Так, так, цей донецький мент, котрий прийшов на Чернівецьку область, його цікавлять лише забудови. Тобто все те, що Продивус Володимир, це який тягне за собою руський слід Загурських на Чернівці, вони тупо по центральному району розграбовують всі землі, його цікавлять забудови, а двох інших їх цікавлять отримування відкатів двадцять другого числа кожного місяця. Щодо проведення нелегалів, щодо того, як людям на хати коптери та коптери, там у Чернівцях нема фронту, а коптери скидають людям на хати е, вибухові речовини, бо вони відмовляються мовчати. Потім приїжджають менти і кажуть, та то самозаймання було. <clears throat> От. І щоб ніхто не говорив, що Спринський голослівний, то хай В Б України М В С по Ратушенку Сергію, Степанюку Олегу дасть доповідь, якщо, звісно, заступникам міністрів там флешки не возять, холодні кошельки з криптовалютою щомісяця не передають, то хай дасть доповідь. Сокиряни напрямок, Селятин напрямок, Шурдин, Путила, Красноїльськ. За ті всі напрямки, за переведення людей відповідають саме цих два мента. І саме вони отримують з цього гроші. І це ціла схема. Всі Чернівці знають, від дванадцяти до двадцяти тисяч доларів коштує, щоб перевести людей. І у мене питання, про яку ми обороноздатність говоримо, про який ми правоохоронний сектор, правоохоронний блок говоримо, про яку суверенність і державність, якщо два мента і один над ними вмудряється робити дурнями все вище керівництво країни. Е, є ще інші учасники цього злочинного групування. Будемо розповідати, чому, чому Чернівці, чому крім Львівщини я почав розповідати про Чернівці. Банда Загурських і банда козаків у Чернівцях. Над Загурськими стоїть Продивус Володимир. Щодо козаків буду розповідати детальніше. Це все руський слід, це все московський патріархат, руський слід, спецслужба Ф С Б, які